Зараз співробітники прокуратури проводять слідчі дії на вулиці Засумській біля центрального ринку, де тільки-но був затриманий співробітник внутрішньої безпеки Національної поліції України, нібито за двісті доларів, які він отримав від мінял.
Ну, видела, как они побежали за ним.
Видела, как его связывали.
Зв'язували?
Да, ремнем руки.
Отримала ця особа грошову винагороду, неправомірну вигоду у розмірі двохсот доларів США за невжиття заходів правового характеру з приводу обміну вка- е, фізичною особою валютно, валюти. Е, Наразі пред'явлено осо- особі підозру за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу.